Добрий вечір. Ми вже в підвалі. Ще нема всіх котиків наших. Там наша на- долматка, тут бабушки Алевтини. Це наша Найда. Ті ще на вулиці. Зараз підемо ще Марфі занесемо. Де вона там? А тут ще немає. Прийдуть, ми їм їжу ось позалишали, водичку поміняли. В підвалі тепло. Марфа, ти є, да? На. О, Марфі. Принесли вечеряти. Марфи теж тут тепло. А ми йдемо на вулицю. На вулиці холодно сьогодні, вітер.